Нещодавно у Луцьку на сміттєсортувальній станції, розташованій на вулиці Трункіна, Ігор Ігорович урочисто відкрив навчальний клас. Його мета – навчити дітей правильно поводитись з побутовими відходами, що, безперечно, є важливою і потрібною ініціативою. Але давайте поглянемо глибше. Чи справді основна мета цього заходу – екологічна освіта, чи ж усе значно простіше і більш прагматично? Використання дітей у політичній агітації – це не новий інструмент, а давно відпрацьована технологія, яку застосовували і застосовують авторитарні режими. Діти викликають у суспільства асоціації з невинністю, чистотою, майбутнім. А отже, політик, який опиняється поруч із ними, автоматично виглядає турботливим, прогресивним і соціально відповідальним. Подивіться на фото з цього заходу і спробуйте знайти відмінності від кадрів із зустрічей диктаторів, які обіймають дітей. Збіг? Навряд. Ігор Поліщук, схоже, вже активно готується до виборів і не соромиться використовувати найбільш цинічні методи самопіару. Адже для підвищення впізнаваності всі засоби хороші, чи не так? В нормальних демократичних суспільствах використання дітей у політичних кампаніях жорстко засуджується, оскільки це маніпуляція емоціями виборців і втягування неповнолітніх у політичні ігри. Але у нас, як бачимо, влада не зупиняється ні перед чим. Що ж, вкотре переконуємось, що деякі політики готові експлуатувати будь-які теми заради рейтингу. І питання лише в тому, чи проковтне це суспільство, чи нарешті почне критично мислити.
Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Палиться всьому голова, на вибори зібрались ці два чудака, два чудака, два чудака.